Відеоконсультація присвячена такій важливій темі, як емоції і навчання. Ні для кого не є секретом, що емоції відіграють важливу роль в житті кожної людини. Аналогічну роль вони відіграють і в навчанні наших дітей. Дуже важливо розуміти те, що емоції, вони впливають на кожну дію нашої дитини, на кожен крок, на кожну думку, на кожен вчинок. І тому нам необхідно дещо знати про особливості дії емоцій. І так, ми можемо казати про те, що шкала емоцій, вона йде від позитивних емоцій до негативних і навпаки від негативних до позитивних. В цьому широкому проміжку між негативними і позитивними емоціями розташовані різні стани, які викликають ті чи інші емоції. Ну, в першу чергу нам варто поговорити про е, досить е, складні речі, тобто негативні емоції, е, такі як невдоволення, тривога, образа, ревнивість. Ну, більше ми не будемо брати, але от хоча б на цих спробуємо е, побачити, як же ж вони впливають на стан самої дитини. Е, ну, зрозуміло, що невдоволення, воно несе е, за собою такий е, неприємний стан, як е, невдача. Тобто дитина себе відчуває невда, невдалою, вона відчуває якоюсь іншою. І плюс оцей скорботний стан невдачі, того, що я не зробив, він досить сильно іноді впливає на подальше життя дитини. Якщо ми говоримо про тривогу, то тривога, вона з однієї сторони виступає як оберігаюча емоція, яка допомагає вчасно попередити деякі моменти, але в той же час, коли дуже довгий час дитина знаходиться в тривозі, це призводить теж до негативних наслідків. Я вже не кажу про більш сильну емоцію негативну, така, таку як образа. Досить часто ми, дорослі, не замислюючись над тими чи іншими словами, дозволяємо собі певні образи в адресу наших дітей, наводячи слова зменшувального такого значення, які, на наш погляд, начебто не несуть якогось певного негативу, але в той же час вони досить сильно ударяють по самолюбству дитини. Ну і окремо треба було б сказати, серед негативних е, емоцій – це ревнощі. Досить е, важко е, готувати до розуміння того, що ревнощі є негативна емоція, і досить часто в характері дітей вони виявляються, і нам, дорослим, необхідно пояснювати, чому ревнощі вони є негативними, чому вони руйнують відносини між людьми. Ну і, звісно, більш приємно говорити про позитивні емоції, тобто ті емоції, які е, дають крила. Ну, без сумніву, саме розповсюджена – це задоволення. До речі, якщо ми говоримо про процес навчання, то в першу чергу діти ходять до школи не за балами, не за оцінками. Без сумніву, оцінювання має бути, але вони в першу чергу йдуть все-таки за отриманням задоволення. Ну, якщо ми говоримо про школу, то це безпосередньо навчальне задоволення. І на певному етапі це не тільки навчальне задоволення, але це і ігрове задоволення. Якщо ми говоримо про досить таку важливу позитивну емоцію, як радість, чим частіше виникає радість на обличчях наших дітей, чим частіше вони переживають її, тим краще вони себе відчувають. Ну, без сумніву, тут ніяк не обійти е, таку позитивну емоцію, як упевненість. Вона досить важлива в цьому світі, особливо в ті моменти, коли дитина робить перші кроки в своєму житті, коли вона вперше пробує писати, вперше пробує читати, вперше лічить. І взагалі все, що робить вона вперше, дуже важливо от на цьому етапі саме підтримка, для того, щоб вона відчула впевненість в своїх силах, впевненість того, що вона може це зробити, може подолати себе. Ну і е, досить важлива така позитивна емоція – це як безпека, без якої взагалі не може відбуватись ніяка справа. Якщо дитина себе відчуває в небезпеці, то, звісно, всі намагання дитини в першу чергу оберегти себе. І не про яке розкриття творчих здібностей дитини ми не можемо вести мову, або це розкриття, воно є досить половинчастим, і всі ресурси дитина все-таки зберігає на те, щоб зберегти свою безпеку. І тому досить важливо нам, дорослим, демонструвати безпеку по відношенню до наших дітей. Ну і взагалі, коротко підсумовуючи все-таки значення емоцій в процесі навчання дітей, варто було би сказати, що емоції – це своєрідні спеції, які допомагають прикрасити, відтінити ті чи інші явища в житті людини. І від того, якими спеціями ми скористуємось, тобто які емоції буде переживати наша дитина, такий стан вона буде і отримувати. І дуже важливо, щоб ці стани були все-таки позитивні, щоб вони переважали негативні стани.
Тим паче, що треба пам'ятати, останні дослідження вказують на те, що емоції, вони відіграють важливу роль не просто в житті людини, а по великому рахунку при будь-яких діях, при будь-яких вчинках, в першу чергу, і дії, і вчинки мають колір емоцій. І дуже важливо, щоб цей колір емоцій був позитивним. І в багатьох речах це залежить саме від нас, від нас, педагогів, від нас, батьків. Пам'ятаємо про це і допомагаємо дитині переживати позитивні.